Припинення вогню як початок реалізації мирного плану президента.
Одностороннє припинення вогню за наказом президента України, Верховного головнокомандувача України, Збройних сил України, стало першим кроком з реалізації мирного плану. Процес врегулювання натомість підривають бойовики, російські бойовики. Лише за останні дві доби з моменту проголошення про припинення застосування сили мали місце понад три десятки випадків порушення російськими бойовиками перемир'я.
Міністр закордонних справ Німеччини пропонує включити до складу місії О Б С Є в Україні представників Росії. Про це Франк Вальтер Штайнмаєр заявив після зустрічі з президентом України Петром Порошенком.
Порошенко і Путін поговорили телефоном і домовилися про повне припинення вогню на Донбасі. Утім, невдовзі речник російського президента Пєсков повідомив, про таке не домовлялися. Ввечері Путін особисто пояснив, як він зрозумів переговори. Стверджує, що погодив з Порошенком план із семи пунктів: зупинення наступу терористів, відступ української армії від окупованих бойовиками міст, міжнародні посередники в перемовах і обмін полоненими за схемою всі на, на всіх, а також заборона українській авіації літати над окупованою територією.